Хочу прочитати про милість Божу, яку Господь явив цілому місту Ніневія. Ви знаєте цю чудову історію, коли пророк Йона був посланий, одна людина, один пророк, і до нього звернувся Господь і сказав де, деякі слова. Було Господнє слово до Йони, Амітаєвого сина, такого змісту: «Вставай і йди до великого міста Ніневії і проповідуй проти нього, тому що злочини цього міста піднялися до мене». Ви знаєте, це історія про покаяння. Про покаяння цілого міста. Там далі описується це велике місто, і ось у мене тут внизу маленька така історія написана дрібним таким шрифтом. Ніневія – одне із найбільших міст стародавнього Сходу. Було розташовано на східному березі річки Тигр. Як остання столиця Асирійської імперії, Ніневія була містом-фортецею, захищеною двома стінами. Внутрішня стіна була висотою приблизно сорок метрів і товщиною, шириною приблизно двадцять метрів. Після Вавилона вона вважалась найнеприступнішою твердинею для ворога. От уявляєте себе, така велика фортеця, місто. сорок метрів. Приблизно, може, дванадцять метрів у нас до стелі, може п'ятнадцять. Але представте, сорок метрів. Товщина двадцять. Дві бойові колісниці могли розминутися. Неприступне місто. А Господь посилає одну людину, свого пророка. Каже, іди туди і проповідуй проти нього. Все місто було в гріху. Повністю грішна культура, в крові гріх просто річкою лився в цьому місті. Ви знаєте, я був в християнському театрі і бачив цю постанову, професійну постанову. Це Пенсільванія, Ланкастер. І мене, так сказати, пастор пригостив, можна сказати, такими квитки дуже дорогі. І вони взяли нашу родину і повели в цей театр. Ви знаєте, відчулася така атмосфера того міста трошки. Але саме головне, ну, наді мною такий величезний надувний, правда, кит пропливав. От, так, так все було зроблено, нібито ти знаходишся в тій атмосфері. І було показано, і саме головне було показано покаяння того міста.
І ось Іона, він зробив те, що сказав Господь, але перед тим у нього були випробування. Він перелякався, він злякався. Ну невже там піду, де мене просто знищать, ніхто взагалі там не буде мене слухати. Я не піду туди. Там далі написано так. Йона встав, але подався до Яфи, аби звідти втікти від Господа до Таршишу. Там він знайшов корабель, яким мав плисти до Таршишу. І, заплативши за переправу, піднявся на борт судна, щоб плисти на ньому від Господа до Таршишу. Чітко, ясно описується, що від Господа. Господь, а я не піду туди. Я піду в іншу сторону. І от тут теж внизу описується відстань до Ніневії від Яфи, місто в Ізраїлі, було дев'ятсот кілометрів. От йому завдання піти, взяти все необхідне з собою, добратися до Ніневії приблизно дев'ятсот кілометрів. Але він хотів втікти, знаєте куди? Це сучасна Іспанія. чотири тисячі кілометрів. Він думав, що через чотири тисячі кілометрів Господь забуде про нього. Він думає, туди дев'ятсот кілометрів, ну Господь контролює, сказав, він, Господь думає, що я йду туди, дев'ятсот кілометрів, за цей час я можу втікти туди. чотири тисячі кілометрів. А Господь, ви пам'ятаєте цю чудесну історію, Господь на морі підняв бурю, шторм, і ті команда, моряки, вони були охоплені жахом, вони не знали, що робити, почали жребий кидати. Я так швидко, тому що тут чотири розділи в цьому, в цій книзі, в цій книзі. І я би хотів акцент зробити на молитву, тому що молитва, тут два, дві такі важливі речі, які я знайшов. Молитва покаяння Йони і переосмислення його життя, його хождіння перед Богом, провірити своє серце. І також покаяння цілого величезного міста. Там написано, місто було таке величезне, що треба було три дні йти по цьому, щоб обійти. Тобто, якщо ви хочете на екскурсію, да, ви швиденько на машині, туди-сюди, там по Києву можна за один день. Три дні пішки треба обійти. Це було велике місто. Стояло воно в економічному такому е, місті на річці Тігр, де було і кораблі, і човни, е, економіка була. І там був дуже сильний гріх, розврат.
Люди просто не, не шанували Господа. У них не було, у них були свої закони. Вони робили, що хотіли, і Господь почув це. Ви знаєте, один момент, коли люди почули Слово Боже і покаялись, а є приклади в Біблії інші, почули Слово Боже, бачили діла віруючих людей, Содом і Гомора, наприклад, і не встигли покаятись. Біблія завжди проводить такі паралелі, і є завжди є де покаяння, а де не встигають покаятись. Де Господь, можна сказати, примі... використовує свої кари для того, щоб знищити такі міста, які не хочуть каятись. Навпаки, ще більше грішать проти Бога. І ось пророк хотів втікти від Господа, запланував, але Господь зупиняє його на морі. І Господь його так бере, можна сказати, лагідно. Чому я назвав про милість Божу? Тому що Господь проявляє милість Божу до Йони, Він проявляє непослух до нього, а також проявляє милість, свою милість заради спасіння цілого міста, різних там людей. Тому що ми там читаємо. І хочу далі сказати, що милість Божа проявляється до тих людей, які просто навіть не знали про Господа. І він каже, ти підеш і будеш говорити і проповідувати проти них. І от представте, він уявив таку картину, заходить і каже, ви всі загинете, ви всі живете неправильно. У вас, ви всі, ваша релігія, вона веде вас до смерті. Ви загинете назавжди. І він уявив собі картину, картину, що буде з ним, якщо він це скаже. Він каже, ні, я не піду туди. Господи, пробач, але я боюся, я немічний, я знаю цих людей, вони зразу мене вб'ють, а я ж твій пророк. Мене не можна, у мене недоторканність, і так далі, і так далі. Я піду в іншу сторону. А Господь зупиняє його і каже, та ні, підеш. Тільки я тобі дам три дні так відпочити і подумати. І ви знаєте, так і робить. Господь посилає велику рибу, шторм, його викидують, тому що всі зрозуміли, що це із-за нього, він сам покаявся. Каже, це із-за мене. Із-за мене такий шторм. Ці всі рибаки, команда, вони не можуть зрозуміти, що відбувається. Але ми бачимо таку картину, що він опиняється в чреві риби і починає по-справжньому, чесно, спокійно, без музики, без танців, на колінах там, навірно, молитися Господу.
І написано так. І молився Йона в череві риби до Господа свого Бога. І промовляючи у скруті моїй, заволав я до Господа. Промовляючи, вибачте, промовляючи у скруті моїй, заволав я до Господа. І він мені відповів з глибин Шеолу. Я кричав, і ти почув мій голос. Не просто молився: Господи, я пророк твій, благослови мене на дорогу, а волав до Господа. І Господь почув мій голос, так він говорить. Ти мене кинув у безодню, в саме серце моря, і води мене огорнули. Всі твої грізні буруни, цунамі і твої хвилі прокотилися наді мною. І я подумав, я вигнаний сперед твоїх очей. Як же я зможу знову побачити твій святий храм? Ви знаєте, тут у мене є думка, тому що є дві думки на цю тему. Дуже сильно євреї, ізраїльтяни, вони шанували побачити храм, помолитися в храмі. Це було нормально, і зараз це нормально, прийти в храм Божий, в дом Божий помолитися. Але Господь показує, що храм, храм не тільки це будівля, а храм іще тут, і відносини тут. І він йому каже, я вже, мабуть, твого святого храму не побачу, ти відвернувся до мене. А Господь залишається вірним. І у Господа є план. План спасіння того міста. Господь не відмінив план. Він дає шанс Йоні помолитися, покаятись. Ви знаєте, притча про блудного сина дуже сильна притча. Дуже легко люди, буває, думають про неї, що потрібно просто навернутися до церкви, до храму, і буде все добре. Та ні, блудний син просто покаявся. Він навернувся до Господа, він змінився, він став іншою людиною. Він перестав бути гордим, і він потратив все. Він втратив, він згубив все і думав, що батько теж від нього відвернеться. Він готовий бути рабом. Його серце до такого, до такого рівня змирилося, що він готовий був рабом бути у, у батька рабів. Каже, у батька раби живуть краще, чим я тут, на свободі, типу, на волі. Ви знаєте, коли Господь переробив його серце, коли повністю він покаявся, він просто був іншою людиною.
Він іде, а батько його чекає. Оце покаяння, оце навернення до Господа. Це інша людина. Не може бути так, я прийду в храм, побуду, і все, я покаявся, я вже оновився в силі. Господь хоче, щоб в серці були зміни. І зміни не прості, не там на тридцять відсотків, на п'ятдесят відсотків, а зміна відбулася на сто відсотків. Господь хоче, щоб відкинути були всі гріхи, всі залежності. Багато сьогодні різних залежностей у людей. Не тільки перелік там п'янство, наркотики, блуд, нечистота, воровство, а ще й там і інтернет, гроші, сучасні, які не написані в Біблії. Люди видумують більше і більше собі гріхів. І все це залежність. А Господь хоче, щоб все це просто було знищено, і людину хоче зробити чистою. Іноді, да, нам кажеться, і відбувається такий момент, той брат не так робить, цей не так робить, ми спостерігаємо один за одним, він не так проповідує, він не так сидить, він не так сказав, але Господь не питає у тебе. І блудний син зрозумів, що він просто не буде більше говорити на старшого брата щось. Він просто йде до батька, додому. Він уже навертається, тому що він знає, там спасіння, тут я загину, тут гріхи, тут в мене вже нічого нема. Тільки загину десь так, як у нас говорять, під забором. Він зрозумів, що є один єдиний шанс на спасіння додому. І він не гаяв часу, він йшов. Був готовий на все. Батько побачив його, а батько чекав. І ось мій син був мертвий, а тепер він живий. Оце фраза батька, який надягає йому перстень. Оце такий зворушливий момент, емоційний. Господь дає покаяння кожному. І у Господа в цій Ніневії було багато таких дітей, багато таких людей. Но Йона просто засудив їх. Вони такі грішні. Вони, вони просто недостойні навіть, щоб їх навчити молитви «Отче наш». Хоча тоді ще не було. Чому я туди піду? Загинути за всіх цих грішників? А Ісус Христос прийшов в цей світ для того, щоб загинути. Ми Його розпили своїми гріхами. Його кров свята була пролита за нас з вами. Чого я туди піду?
Тому що Господь йому сказав, Отець Небесний, виконати волю, спасти людей. Бо жертви вже не вистачало. Не агнців, не тельців. Просто не вистачало жертви. Не могли люди справитися зі своїми гріхами. Гріх розповсюджувався з великою швидкістю, як в перші дні, в дні Ноя. Уже просто неможливо, уже край. І Господь сказав побудувати ковчег, тому що він побачив, як, як, як гріх з'їдає людей. І ви знаєте, тут, коли було, відбулося покаяння, у нас молитовне служіння, і ми молимось за нашу країну, і Господь нагадує нас, на, нам в своїх історіях. В Біблії написано, що Господь посилає місіонера по-сучасному, пророка, говорити проти них. Піди і скажи, що ваші діла, вони просто, Бог почув, що у вас такі діла, такий гріх, що неможливо далі вам тут жити, ви загинете, будете знищені. Ну, Йона не очікував такого моменту. Але покаяння відбулося в чреві кита. І я подумав, я вигнаний перед, сперед твоїх очей. Тобто він подумав, що Господь відвернувся, він зрозумів, що він зробив шкоду, що він не послухався батька, що він не послухався Батька Небесного. Як же я зможу знову бачити твій святий храм? Води оточили мене, я ледве живий, навколо мене вірує пучина, і морська рослинність оббиває, обвиває мою голову. І зійшов до основ гір, земля своїми заснуван... засувами замкнула мене навіки, але ти, Господи мій Боже, живий, підіймеш мене з прірви. Коли завмирало в мені моє життя, я згадував Господа, і моя молитва до Тебе піднімалась до святого Твого храму. Так молився, що він зрозумів, що його молитва дійшла до небес. Хто вшановує оманливих нікчемних ідолів, той зневажає милосердного Бога. Такий він зробив висновок. І бачите, Господь почув його молитву, побачив покаяння. І тоді Господь наказав рибі, десятий вірш, а я прагну принести тобі жертву голос, голосного хваління. О, може, голосного хваління. Тобто він прийде і вголос буде проповідувати Слово Боже, він пообіцяв це. І всі свої молитовні обітниці я виконаю.
Від Господа спасіння, знак оклику. І всі обітниці. Тобто він дає тут за три дні. Ви знаєте, тут таке коротеньке, десять віршів. Але уявляєте собі, да, три дні, три доби. Бути там, молитися Господу, а вдруг от зараз прийде смерть. І вже Господь на третій день побачив його повністю змінене серце, чисте серце, готове принести хвалу, готове проповідувати про спасіння, тому що багато людей потребувало спасіння в тому місці. Тоді Господь наказав рибі, і та вивернула його на суходіл. І ми нагадав вам таку історію, яка мені теж подобалась і подобається. І, звісно ж, коли думаєш так, то думаєш, ну, я би пішов відразу. Я би пішов зразу, почув голос Божий. Але ні. Господь показує нам, що ми без нього нічого не можемо. В цьому прикладі ми можемо побачити милість Божу, ми можемо неслухняність побачити, але Господь дає шанс виправитись людині, покаятись людині, виправити свої помилки. Іноді ці три доби можуть показатися вічністю, але Господь поставив його на коліна для того, щоб він, можна сказати, залишив все своє. І тільки Господь тепер. Апостол Павло, коли говорив, проповідував про Ісуса Христа, він завжди говорив, що це Спаситель світу. Він каже, я був таким, мій вчитель Гамаліїл, я знаю багато мов, я проповідую на різних, я вільно розмовляю на різних мовах. Але Господь мене просто спо- простим способом зупинив. І я почав проповідувати. І ось він, коли проповідує людям, які знаходяться в Єрусалимі, в Македонії і в Азії, і ходить, і проповідує, і говорить про спасіння. І, і каже такі слова. А зараз я хочу, щоб всі покаялись. І в, в одному з віршів написано так. Отже, Бог в одному розділі, коли в Ареопазі Павло починає виступати і говорити, що він, ну, хто він такий, і що Господь створив світ, і я йому поклоняюсь, і він послав Сина свого для того, щоб спасіння отримали всі. І він говорить такі слова. Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятися. Схоже на нашу ситуацію, да, нічого не помінялося. Господь дає наказ, покайтеся. Покайтеся, тому що я бачу ваше майбутнє. Покайтеся, тому що загинете, як Ніневія загинула. Ви знаєте, вони взяли пост. Вони взяли, об'явили пост. Три дні.
Три доби. Вони так близько до серця прийняли те, що сказав їм Йона, що навіть Йона не очікував такого результату і такого ефекту. Він думав, що вони його поб'ють чи вб'ють, що не сприймуть, будуть насміхатися над ним. Але вони прийняли слово, і слово торкнулося їх сердець, Дух Божий вплинув на їх життя, і вони покаялись. І Ніневія була спасенною заради того, що Іона їм сказав про Слово Боже, про спасіння. Отже, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятись, тому що він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого постановив, даючи віру всім, воскресивши його з мертвих. Тобто Господь повеліває сьогодні всім покаятись. І тоді апостол Павел сміливо про це говорив, що Господь всім пропонує спасіння, але Господнє повеління, воно звучить і до цього часу. І хочу закінчувати теж згадати про апостола Павла, це шістнадцятий розділ, коли двадцять сьомий вірш прочитаю, з двадцять сьомого вірша. «А коли прокинувся сторож в'язниці і побачив, що двері в'язниці відчинено, витягнув меча і хотів себе вбити, думаючи, що в'язні повтікали. Та Павло закричав сильним голосом, гукаючи: «Не заподій собі нічого, ніякого зла, бо всі ми тут». Той, попросивши світла, вскочив і, тремтячи, припав до Павла та Сили. І, вивівши їх на двір, запитав: «Добродії, що потрібно мені робити, аби спастися?» А вони сказали: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і твій дім». І говорили йому Господнє слово, і усім, хто в його домі. І, забравши їх тієї ж пори ночі, обмив їх рани, і тут же охрестився сам і вся його родина. Завівши їх до хати, запросив до столу і радів з усіма своїм, з усім своїм домом, що повірив у Бога. Отаке велике чудо відбулося з апостолом Павлом. В цей час брати та сестри, церква молилися. Спокійно, тихо молилися, довіряючи Богу все, що не буде відбуватися, але вони молилися за своїх братів. І ви знаєте, церква має велику, велику, можна сказати, силу чи велику, великий авторитет. І Ми повинні молитися нашому Господу разом. Разом для того, щоб наша країна процвітала. Разом, щоб чудеса такі були, як з апостолом Павлом, коли люди набували собі спасіння. Коли люди каялись, міняли своє життя. Все Слово Боже, воно говорить про спасіння людини. Але завжди є вибір. Там не покаялись, а тут, хто почув Слово Боже, вони покаялись і отримали спасіння. Господь з нами до сьогоднішнього дня. Господь постійно проповідує до покаяння через своїх служителів. Господь постійно через Слово Своє нагадує нам. Але люди іноді не розуміють, що таке вічність, що таке спасіння, що таке Шеол, ад, що таке рай. Вони думають, земне якось, ну так, поки нічого не болить, то нормально. Але Господь бачить майбутнє, і тому Він закликає, повеліває, покайтеся, люди. В слові своєму апостол Павло нагадує про це. І ми з вами не просто так, іноді так, може, звично, вийшов на кафедру, сказав декілька слів, але слово, яке говорив Йона, воно зробило велике спасіння, велике чудо. Коли дивишся на той народ, що вони там виробляли, наприклад, якщо взяти Содом і Гомору, порівняти, і це містечко, немає їм спасіння. Але Господь їх полюбив. Господь полюбив і послав свого слугу. Так Господь Ісус Христос полюбив нас, щоб прийти в цей світ, щоб ми з вами почули це слово, щоб ми з вами могли зробити висновок, щоб ми могли покаятись і щоб ми могли отримати вічне життя. Будемо прославляти нашого Господа в наших молитвах, в нашому житті. Нехай Господь благословить кожного з нас. Ті, хто ще не покаялись, щоб вони від щирого серця навернулись до Господа, повернулися до Господа, змінилися, попросили у Бога пробачення, тому що один єдиний Господь наш, Ісус Христос, Він Спаситель, Він очищає від всякого гріха. Будемо молитися. Амінь.